Спочатку розтоплюю 500 грам маргарину, потім у велику миску насипаю 2 склянки цукру. До цукру додаю 1 літру пряженого молока, підігрітого, ну, до такого стану, щоб було дуже-дуже тепле, але не гаряче. Далі даю дріжджі 100 грам. Ось їх отак розкришую і добре все перемішую рукою. Ще в миску додаю одну склянку муки. Тепер беру міксер і все добре перемішую. Ставлю миску на каструлю з теплою водою, щоб добре підходила опара, і накриваю цю миску білою тканинкою. Ось так ця краса виглядає. Чекаємо, поки опарка підніметься, хвилин 30-40. Поки опарка розстоюється, я беру 5 жовтків, одне ціле яйце, 2,5 склянки цукру, одну чайну ложку солі, один пакетик ваніліну. На кончику ножа у мене є ванільна паста, ось вона, бачите, така коричнева, ну це не обов'язковий інгредієнт. Далі, оце оранжева, це у мене 200 грам відвареної натертої тикви або гарбуза. Тепер я це все добре перемішаю за допомогою блендера. Ось така краса вийшла в результаті. І, дружочки, ще хочу додати, гарбузик додає кольору цього красивого, і не хвилюйтеся, смаку гарбуза у пасочки не буде відчуватись від слова зовсім. Так що сміливіше експериментуйте разом зі мною. Опарка розстоялась, тепер додаю сюди оцю нашу суміш в опару. І буду додавати до цього всього ще муку і поступово замішувати тісто. Так, дружочки, замісила, притрусила мукою, буду наразі накривати тканинкою ХБ, і хай розстоюється тістечко. Накрила, хай відпочиває собі тісто. Тісто підійшло, зараз його обімну і буду додавати розтоплений маргарин і цукати. Ось такі цукати я додала до тіста. Тут у мене і гарбуз, цукати оце оранжеве, і журавлина, і ізюм замочений у коньяку. Тобто різні-різні цукати у мене. Слідом за цукатами я додала і розтоплений маргарин. Зараз все перемішаю, і якщо потрібно буде, додам ще муки. Буду вимішувати це все. Ось така консистенція у мене, бачите? Ось наразі. От вона, отак. Так, продовжую. Так, порозкладувала я все це по формам тіста. Як я його розкладала, розказую. Я брала ложкою небагато тіста, викладала на дощечку, посипану мукою. І трохи підмісювала. Підмісювала, шарик сформірувала і ложила у форму кожний шарик. Ось ці шарики вже розстоялися, і я їх буду випікати. Ставлю в духовку. Ось що в мене вийшло. Дві паски вже з'їли на пробу. Дружочки, тепер буду пакувати свої пасочки. Ось, бачите, уже запакована в мене пасочка. Зараз розкажу, що і як. Я купляю упаковочну бумагу, ріжу її на отакі ось квадратики, отаким чином їх складаю. Ось у мене, бачите, в рулончику от эта от ленточка, я її теж нарізаю. Ось ця упаковочна бумага у мене, бачите, ось вона в рулончиках. Я її купляю там, де продається упаковка для квітів. І отакі мішочки целулоїдні я взяла, 25 на 40. Ось бачите, ось розмір їх написаний. От, ось цей мішочок один я підготувала, щоб окрему пасочку наразі запакувати. Отак ложу і буду стягувати. Піднімаю отак краєчки докупи. Можна вдвох це робити, якщо вам незручно самому це виконувати ці дії. І тоді зв'язую, бачите, ось у мене оця ленточка, ось я її в кругову зв'язую. От, зараз покажу на половині роботи, як я це роблю. Запакувала бумагу, тепер буду в пакет її переміщати. Перемістила в пакет, тепер буду зав'язувати отакий коротенький шматочок стрічки відрізала і буду зав'язувати зверху.
Ось так все вийшло. Раджу удвох це робити, це зручніше вам буде. Одному все-таки це дуже незручно. Так, все, фініш. Все запакувала. Ось дивіться, отак зверху. Все готово. І ось іще у мене скільки залишилось пакувальної бумаги і пакетиків. Це вже третій рік я її використовую, і в мене вона ще є. Бачите, тут на пару років точно ще лишилося у мене. А то й на більше. Побачимо, як Бог дасть. Все, приймаю поздоровлення.